Джек Лондон, Дочка Північної Зорі. Ти, як це воно? Ледацюг. І ти, ледацюг, хочеш мати мене твій жінка. Не буде діло. Ніколи, а тож, ніколи не стане ледацюг мій чоловік. Отаким робом Джой Моліно виклала Джекові Гаррінгтону все, що мала на думці, точнісінько так само, як за день перед тим і Луї Савоєві, хіба що тільки більш утертими словами та ще його рідною мовою. Послухай но, Джой. Ні-ні, чого б то я мав слухати ледацюг? Це ж ой який погане діло. Ти вештаєшся кругом, ходиш мій хатина і нічого не робиш. Чим ти будеш годувати сім'я? Чому не маєш золотий пісок? Інший люди має, сила силющий. Та ж я он як тяжко роблю, Джой. Нема того дня, щоб не никав десь по берегах чи притоках. Навіть оце тепер тільки но вернувся, ще й собаки не відхекались. Іншим таланить, і вони знаходять, хто зна скільки золота, а мені, мені ніколи не таланить. Ага, а коли отой один, що має жінка-індіянка, отой Маккормек, коли він знайшов Клондайк, ти не ходив. Інші люди ходив, інші люди тепер багатий. Ти ж знаєш, я шукав тоді у верхів'ях Танани, заперечив Гаррінгтон, і сном духом не відав про Ельдорадо, ані про Бонанзу, аж поки стало вже надто пізно. То інша річ, а тільки ти, однак, як це воно? Ходиш не той дорога. Що? Не той дорога ходиш. Ну так, манівцем. Ніколи немає надто пізно. Отам, на той річка, що звуть Ельдорадо, є один багатющий місце. Один людина зоставив кілки. Шов геть. Ніхто інший не знає, що йому сталося. Отой людина, що зоставив кілки, більше нема. Шістдесят день. Ніхто інший не може забрати собі той місце. А тоді інші люди, сила силющі інші люди. Як це воно? Нападеться на той місце. Потім пуститься на перегони. Ой, як швидко, наче вітер, щоб брати документ. Один людина буде дуже багатий, він матиме чим годувати сім'я.
Гаррінгтон удав, ніби це його не вельми обходить. А коли минає строк? Запитав він. І що то за місце? Ото я й казав учора вечором Луї Савой, провадила вона далі, пустивши повз вуха його запитання. Він, я думаю, має візьме гора. Під три чорти Луї Савоя. А Луї Савой казав учора вечором у мій хатині. Джой, казав, я дужий людина, я маю добрі собаки, я маю міцні груди, я візьму гора, тоді ти будеш мати мене, твій чоловік. А я казав йому, я казав. Що ти сказала? Я казав, як Луї Савой візьме гора, тоді він буде мати мене свій жінка. А як не візьме? Тоді Луї Савой він не стане, як це воно, батько моїх дітей. А якщо гору візьму я? Ти, гора, ха-ха, ніколи. Хоч який був прикрий той сміх, він однаково тішив вухо. Гаррінгтон і не образився. Він давно вже попався в неволю. До того ж був не один він такий. Усі закоханці Джой Моліно терпіли від неї точнісінько так само. А ту мить вона була навдивовижу чарівна. З трохи розтуленими устами розшаріла від палючих цілунків морозу, з очима, що в них мерехтіли звабливі вогники спокуси, найбільшої з усіх спокус, яку можна уздріти тільки в очах жіночих. Її собачий запряг збився коло неї теплим кошлатим клубком, а передовик вовче ікло злегенька поклав свій довгий писок їй на коліна. А якщо я все-таки візьму гору, наполягав Гаррінгтон. Вона звела очі від собак на закоханця, тоді знову опустила їх. Як ти скажеш, вовче ікло, коли він сильний людина і добуде документ, чи стати нам тоді його жінка, га? Як ти скажеш? Вовче ікло нашорошив вуха й сердито рикнув на Гаррінгтона. Такий холоднеча, нараз мовила Джой з суто жіночою непослідовністю і, підхопившись на рівні, заходилася порядкувати коло свого запрягу.
Закоханець незворушно поглядав на неї. Від першої їхньої зустрічі вона водила його за носа, і до всіх його чеснот небавом долучилося ще й терпіння. «Гей, вовче ікло!» – вигукнула Джой, скочивши на санки в ту мить, як вони рвучко рушили з місця. «Гей, гей, но поїхали!» Краєчком ока Гаррінгтон спостерігав, як її запряг пустився на стежку, що вела до сорокової милі. Там, де колія розгалуджувалась і повертала через річку до форту К'юдагі. Джой зупинила собак і озирнулась. «Агов, пане ледацюг!» – гукнула вона. «Вовче ікло! Каже, так, коли ти візьмеш гора». Хто зна як, але чутка про це пішла гуляти по сороковій милі. І весь тамтешній люд, який і перед тим губився в здогадках щодо можливого вибору Джой Моліно з-поміж двох її останніх закоханців, тепер гомонів про наступні перегони і йшов у заклади, ставлячи на гаданого переможця. Селище розкололось на два табори, і кожен робив усе, щоб його обранець був на фініші перший. Точилася запекла боротьба за найпруткіших в окрузі собак, бо ж саме собаки, притім добрі собаки, були найпевнішою запорукою перемоги. А на переможця чекала неабияка винагорода. Йшлося не тільки про жінку незрівняної краси, а й про золоту копальню, яку оцінювано щонайменше в мільйон доларів. Тої осені, коли розлетівся поголос про Маккормикову знахідку на Бонанзі, все пониззя, в тім числі й Серкл Сіті та сорокова миля, ринуло до верхів'я Юкону. Туди подалися всі, окрім тільки тих, що, як Джек Гаррінгтон і Луї Савой, шукали золота на заході. Понастромляли кілків поспіхом скрізь, де трапиться, на лосячих пасовиськах, на берегах приток, і отак випадково захоплено й одну, негодящу за всіма прикметами річку Ельдорадо. Олаф Нельсон обгородив кілками займанку завдовжки п'ятсот футів. Швиденько поставив заявку до реєстраційної контори.
І так само швиденько подався геть. За тих часів ця найближча контора була в поліційних казармах у форті К'юдагі, за річкою навпроти сорокової милі. Та тільки по окрузі пішов поголос, що Ельдорадо – це чиста скарбниця, як хтось дізнався, що Олаф Нельсон не потурбувався спуститись річкою і належним чином закріпити за собою право власності. Джек Лондон, Дочка Північної Зорі. Ти, як це воно? Ледацюг. І ти, ледацюг, хочеш мати мене твій жінка. Не буде діло. Ніколи, а тож, ніколи не стане ледацюг мій чоловік. Отаким робом Джой Моліно виклала Джекові Гаррінгтону все, що мала на думці, точнісінько так само, як за день перед тим і Луї Савоєві, хіба що тільки більш утертими словами та ще його